Останні десять років дуже актуально, дуже модно і дуже ем, автентично використовувати український орнамент. А він у нас присутній кругом і в одязі, і в побуті, навіть машини розмальовують українським народним орнаментом. А він виник дуже давно, вірніше, ми сьогодні розглянемо його на прикладі петриківського розпису, який виник дуже давно вже на Дніпропетровщині в селищі Петриківка. Перед тим, як розпочати, я хочу невеличкий екскурс в історію. Раніше українські господині розписували свої хати українським орнаментом для того, щоб вони були красивими, от, а також, як тоді вважали, вселити дух. Оскільки всередині хати стояла величезна піч, то її вони розфарбовували дуже красиво. І одна перед одною хизувалася, у них такий начебто конкурс теж був, от хто краще розпише піч. Тому що піч вважалася в українській хаті – це душа. От, також, звичайно, розписували і зовнішній вигляд хати, навколо вікон, навколо дверей, під стелею, вірніше, під дахом теж пускали бігунець. От, і е, українські хати були свого роду такими, як витворами мистецтва. Е, сьогодні ми з вами намалюємо один з елементів українського розпису. Це буде гілочка калини. Калина – це символ України, і тому зараз ми з вами спробуємо її намалювати. Крейд. А, крейд. Покладіть, будь ласка, перед собою листочки, листочок вертикально, ось так. По краям ми з вами залишаємо пусте місце для того, щоб наш малюнок не вилазив. Тоненькою лінією ось так от позначаєте межі нашого малюнку. Потім ця лінія витриться, а малюнок залишиться. Посередині листочка несиметрично розташовуємо з вами гілочку, гілочку калини. Це буде у нас центральна лінія, від від неї будуть відходити всі інші. Значить, зробимо з вами три кетяги калини, от, і доповнимо його листочками, завітушками, різними дрібними елементами петриківського розпису. Зараз з вами помічаємо, де приблизно у нас буде кетяги калини. Вони будуть у нас великими, будуть займати велике, багато місця на папері, а інший е, простір паперу ми будемо заповнювати дрібними елементами. Значить, згадуємо, як уявляємо собі калину, яка вона, і розташовуємо е, її ягідки ось так от по черзі рядочками. Ягідки круглі, ми з вами потім їх розфарбуємо за допомогою пальця.
От. І ось так зараз ми з вами е, деталізуємо роботу свою. І третій кетяг калини. Основні елементи у нас готові. Тепер ми доповнюємо листочками, різними завитушками і маленькими квіточками весь простір, який залишився. Значить, тут у нас залишилось багато простору, тому ми тут розташовуємо листочки калини. Один і два. Тут теж у нас є простір, тут ми малюємо теж листочок, але трошки менший. Листочок калини, згадуємо, який він за формою. Він має три е, трьопали. От, робимо невеличкий е, ескіз тоненькими лініями. Лініями. Потім ми робимо край листочка, ось такий трошки загострений, і всередині направляємо прожилочки, які є у листочка. Потім за допом... завдяки цим прожилкам ми зможемо перехідним мазком направити е- і сформувати таким чином фактуру листочка. Ось так. І тут другий листочок і невеличкий третій. Після того, як ви помітили, де будуть листочки, промалювали їх, ми заповнюємо простір різними елементами декоративними. Можемо невеличкі квіти додати, там, де залишається трошки більше простору. Ось так. Заповнюємо. Але не виходимо за лінію, нашу лінію, яку ми позначили на краю листочка. От. От у нас вийшла така композиція. Значить, чим розфарбовували м, українські майстрині такий розпис? Фарби брали натуральні, з натуральних ягід, овочів, також використовували траву і листочки дерев. Ці фарби на натуральній основі розводили жовтком, для того, щоб вона була густіше. А потім уже зараз малюють петриківський розпис акварельною фарбою, фарбою з додаванням П В А. Для того, щоб вона блищала і була більш густіша, а також, ну, і довговічніша, вона так довше зберігається. Е, так. Ну, Починаємо ми малювати фарбами спочатку так само, як ми і малювали. Спочатку ми розфарбовуємо основні е, гілочку, потім пальцями ми макаємо пальчик у фарбу, робимо ось ці всі ягідки тут, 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 знову ж таки, з великого до маленького. А потім е, робимо листочки перехідним мазком. Що таке перехідний мазок? Це ми беремо основну фарбу, наприклад, темно-зелену, на кінчик пензлика ми набираємо якогось іншого кольору, там, наприклад, жовтого або коричневого. І робимо перехідний мазок і так формуємо листочки. Всі інші елементи наносимо тоненьким пензликом. От, можна ще прикрасити, діти дуже люблять блістками різними там додати. От, бліки намалювати на ягодах калини. Ну і так, а в кінці вже, коли ми це все розфарбовуємо, оцю лінію ми витираємо. От, і у нас виходить красива композиція на білому тлі. От, все.